Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Renault Koleos, 13 рік, 2.0 дизель, шестиступка, акустика Bose, магнітола R-Link, 240 тисяч пробігу, два комплекти гуми в гарному стані, пишуть, 12 тисяч 100 доларів вартість автомобіля. Контакти зафіксовано. Комбінований салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage по автомобілю 17 рік, 1,7 дизель, 192 пробігу, ціна 18 750, максимальній комплектації. Шкіряний салон, є камера. Комбінований салон чорний, дуже погано видно. Більше інформації уточнюйте. Нісан кашкай. Так, 9 рік, 2.0 дизель з автоматичною коробкою. Так, пробіг 190 пишуть. Ціна 10 950. Тут бачимо контакти. Так, по салону у нас салон шкіряний. Є клімат-контроль. Цікавий варіант. До 10 на автоматі важко щось підібрати. Тут бачимо, є трошки питання по бамперу, по пластмасі. Більше інформації уточнюйте. Peugeot 3008, 10 рік, 1,6 дизель на автоматі, ціна 8950. Тут бачимо контакти.
Так, автомобіль зачинений. Є парктроніки вже на літній гумі. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C-Crosser в гарному кольорі. Так, по автомобілю 2008 рік, 2,2 дизель, шестиступка механіка. Підключаємо і повний привід, клімат-контроль, підігріви, електропакет. Це семимісна версія, не фарбований, ціна 8700. Гарна ціна. Контакти бачимо є. Шкіряний салон. Peugeot 4007. 12 рік, 2,2 дизель, 155 пробігу, ціна 10 750. Бачимо контакти. Зараз заглянемо по салону. Салончик комбінований, коробка механічна. Nissan Qashqai. Кашкайчик. 11 рік, 2.0 дизель. Повний привід, автоматична коробка передач, ціна 11 500 доларів. Тут бачимо контакти. Так, салон звичайний тканинний. Є парктроніки. Volkswagen Touareg. Автомобіль 15-го року, 3.0 дизель, 237 пробіг. Пишуть, що є все. В рідній фарбі, 27 800 вартість автомобіля. Так, дивимось по салону, шкіряний салончик. Є парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Два Hyundai iX35. По першому варіанту тут у нас 12 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка передач, 184 пробігу, 15 100 вартість автомобіля, контакти бачимо. Коричневий колір гарний. Комбіновані сидіння, клімат-контроль.
Так, наступний біленький. По опису 12 рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, 189 пробігу, 14600 вартість автомобіля. Контакти 063 79 25 651. Також комбінований салон з клімат-контролем. Dacia Duster. Автомобіль 11 року, 1,5 дизель, 196 пробігу, в рідній фарбі, ціна 8750. Контакти ось тут. Mazda CX-5. По автомобілю 14 рік, 2,2 дизель, 165 пробігу, пишуть, що 100%, без жодного підкрасу. 14 900 вартість автомобіля, тут контакти. З вигляду дуже гарно. Салон тканинний. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. По автомобілю 12 рік, 1,6 дизель, 205 пробігу, 12 900 вартість автомобіля. Значить, це в нас є семимісна версія на повному приводі. Тут контакти. Ланцюг ГРМ, пишуть, щойно замінений. Механічна коробка передач, клімат-контроль є. Volvo XC60. 12 рік випуску, 2,4 дизель в рідній фарбі, 213 пробігу, комплектація, пишуть, максимальна. Вартість автомобіля 18 тисяч доларів, тут контакти. Світлий коричневий, такий бежевий, я б сказав. Коричневий з бежевим. Салончик гарно виглядає, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Outlander.
Так, восьмий рік, модельний 9, 2.0 дизель, 220 пробігу, 7 місць, музика Rockford, безключовий доступ, ціна 10 100. Тут бачимо контакти, шкіряний салон, механічна коробка з форкопом. Toyota RAV4. 11 рік, 2.2 дизель з повним приводом. Пробіг 215 тисяч, ціна 14 200. Тут контакти. Зараз глянемо по коробці передач. Механічна коробка передач, салон шкіряний. Трошки покажу. Є клімат-контроль, кого цікавить, телефонуйте. Ford Kuga. По опису це 13 рік, 2.0 дизель, повний привід, нефарбований автомобіль, ціна 13 300 доларів. Комплектація титаніум, є підігрів лобового скла. Так, тут бачимо контакти. Так, чорний комбінований салон. Клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 14 рік, 2.0 дизель, 164 пробігу, ціна 17 700. Без підфарбувань, комплект коліс, є сертифікат. Так, покажу по салону. Салончик шкіряний.